Відбулося засідання в форматі групи «Рамштайн». Це міністри оборони країн НАТО, країн-партнерів. І вперше за доволі тривалий час в цьому засіданні взяв участь міністр війни пан Хегсет. І генеральний секретар НАТО Рютте заявив, що кількість країн, які готові приєднатися до ініціативи PURL, а ця ініціатива фактично, ну, коли інші країни купують кошти за свої кошти, купують зброю в Сполучених Штатах для України. І там ця цифра країн, які приєднаються до ініціативи, зросла до 17, а стартували там з, по-моєму, 8 чи 9, переважно країн півночі Європи. І це також, ну, хороший сигнал, бо і партнери працюють разом, і Сполучені Штати бачать зацікавленість в тому, що американська зброя буде мати постійні контракти, виробники будуть розширяти виробництво, і це робочі місця всередині Сполучених Штатів.